На новому місці від сьогодні, двадцять сьомого березня, Лозівська служба у справах дітей, Центр соцслужб для дітей, сім'ї та молоді працюють у будівлі райдержадміністрації. Вони займають весь другий поверх. У кабінетах зробили ремонт, для них закупили нові меблі. Як соцслужби влаштовувалися на новому місці, бачила Ольга Бондаренко.
Коробки, приладдя. Лозівські соцслужби перевозять своє майно на нове місце роботи. Служба у справах дітей, Центр соцслужб для дітей, сім'ї та молоді заселяються на другий поверх райдержадміністрації.
Пока еще коробки, завезли технику, завезли папки, как бы вот так вот обживаемся, завезли стеллажи, сейчас все будем распаковывать.
У коридорі та кабінетах зробили ремонт, повністю оновили меблі.
У нас же столы заказаны, все ж по плану.
Працівниці кажуть, до вечора мають все розставити, розкласти, розвісити, щоб зранку працювати на новому місці.
Ну, конечно, это заслуга Сергея Владимировича, что он создал такие условия неимоверные для работы с гражданами всей громады. Они привыкли в райдержадминистрацию ходить, а наши лозовчане, они и так нас найдут везде. Мы это пятый наш адрес за последние десять лет. <clears throat> И нас всегда находят.
Вранці першими відвідувачами служб стають очільники області, міста і району. Лозівський мер Сергій Зеленський дякує керівництву ер де а, що віддали цілий поверх, і розказує, кабінети у мерії, які звільнила служба у справах дітей, віддадуть для роботи зі старостинськими округами.
Центр був на мікрорайоні, займав дві квартири. Зараз дві квартири освободимо, переведемо в житлове, будуть черговикам квартири.
Перший зам голови облдержадміністрації Марк Бекер відмічає, соцслужби в одному місці – це добре.
Ведь у нас проблемных семей очень мало. А сколько еще они не обследованы? А сколько обследовано, но недостаточная финансовая помощь? А сколько у нас, извините, родителей, которые не выполняют свои родительские обязанности, которые вообще не занимаются детьми? И очень хорошо, что это будет заниматься в одном месте, где будет сосредоточено все.
Гостей водять кабінетами, розказують, де які спеціалісти знаходяться. Тепер місця для роботи достатньо, кажуть працівниці. Раніше було тіснувато.
Нам очень нравится, нам очень нравится.
Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».